Російська Федерація виробляє близько 170 шахедів на день. Це головне управління розвідки. Тобто, якщо дві ночі ми не бачимо шахедів, то це вже 340. Якщо три ночі, це вже за 500. Ну, за тиждень можете самі порахувати. За 10 днів це 1170 шахедів. 1170. І якщо вони будуть пущені всі разом, ну, можете уявити, що може бути. Але це ж не всі потужності. Справа в тому, що ці ж самі шахеди можуть закуповуватись в різних країнах. І різні країни можуть виступати підрядниками. І скільки насправді має шахедів на одну добу Російська Федерація, ніхто не знає. Причому, зверніть увагу, ніхто із них, з Російської Федерації, не говорить публічно. Буде мільйон дронів, буде те, буде се. Його ще немає, але ми вже це говоримо. Ворог слухає і робить висновки. І виробляє по 170 шахедів. Це не мільйон, але це 170 шахедів на одну ніч. А з урахуванням того, що запускається по Україні більше, ніж 170, регулярно причому, це означає, що вони десь закуповують паралельно. А якщо випустили менше 100 в ніч, то наступну ніч може прилетіти реально 500. Власне, тому в телеграм-каналі ми написали 500-1000 дронів щоночі або через одну ніч – це вже нова реальність, в якій ми будемо жити. І шахеди ці до нашої біди постійно вдосконалюються. Збільшується у них бойова частина, начиняються всі ці штуки, ну, чим завгодно, аби тільки уразити побільше людей, населення і так далі. І отут виникає питання: ну добре, а що з цим всім робити? Як це все зупинити? Відповіді насправді немає. Але мені здається, що ми настільки відійшли під впливом європейських партнерів від переговорного треку, що сьогодні фактично можна повірити словам Трампа про те, що сторони дуже далеко від завершення війни. І він нічого зробити не може. Сторони непримиренні. І ніхто не хоче насправді зупинятися. Пам'ятаєте, колись один молодий хлопець казав, що потрібно просто перестати стріляти? Думаю, що концепція просто перестати стріляти, ну, якщо і наївна станом на сьогодні, але від цього не є, ну, настільки вже нереалізуємою. Перестати стріляти можна. Але для цього потрібно домовитись про це. На 2-3 дні спочатку, на тиждень, на місяць, на 2-3 місяці.
Від того, що ми стріляємо одне в одного, ситуація не полегшується, насправді погіршується. Ворог наступає, ми наступаємо, ворог щось бере, ми повертаємо або щось теж беремо. Але щодня наші люди знаходяться в небезпеці. Щоночі наші громадяни не знають, що буде. Як довго так суспільство може жити, ніхто не знає. Ось буквально на цьому тижні мав таку невелику суперечку в ефірі Новини Лайф з моїм колегою, який розповідає, що економіка просіла, і люди виїжджають. Так, і люди виїжджають, і бізнес просідає, і рентабельність бізнесу падає, і дітей вивозять. Все це так. Щоправда, колега вважає, що ніяких замирень, війна повинна тривати. У мене інша думка. Але чи в більшості я в цій думці, оце вже інше питання. Я точно знаю, що мир в Україні хоче дуже багато людей. І це не тільки цивільні, які бояться по ночам. Це і військові, які хочуть жити. Це військові, які хочуть повернутися додому і бути шанованими людьми. Побути людьми, побути живими. Не бути загиблими героями, а бути живими героями. І думаю я, що ситуація, в якій ми перебуваємо, знаходимося, потребує рішення на вищому політичному олімпі. Тому що ми бачимо, що військовим шляхом ситуація не вирішується. Ми можемо, але й вони можуть. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і слідкуємо за інформацією, яка надходить. Все, що надходить оперативно, ми публікуємо в Телеграмі. Телеграм знайти дуже просто. В Телеграмі в пошуку просто почніть вбивати Сергій Ягодзінський і потрапите до нас на ресурси. Там відкритий чат, можна спілкуватися. У кого здають нерви, в чаті можна поспілкуватись, там люди, в принципі, ми не заважаємо. Люди спілкуються, але ми просимо завжди бути чемними, ввічливими і не вживати нецензурну лексику. Не забувайте підписуватись і можна стати також спонсором каналу, це від 30 гривень на місяць.